Сьогодні прямо перед службою подзвонила мені одна жінка, ну, з-під Покровська, десь звідти переселенка, і звертається, просить допомоги. Знаєте, ну, здавалося би, це нормальна річ, просить допомоги. <clears throat> Хочу вам сказати одну таку дуже важну річ. З церкви ви можете допомагати своїм парафіянам. Своїм парафіянам. Люди, які, наприклад, з іншої парафії приходять щось там просити, можуть допомагати люди самі, парафіяни, але не з церковних грошей. Церковні гроші можуть бути тільки для потреби парафії. Благодійність, ну, допомога фінансова іншим людям, які не з парафії, можете не робити, і серце вас хай не болить. Люди можуть собі приватно, допомагати можете кому хочете. Це ваша справа. Бо людина позвонила і так навіть трохи обідалася, що я їй не допоміг. Я кажу, ми допомагаємо своїм парафіянам, а вам з церкви не можу допомогти, а від себе все направляємо зараз в першу чергу для військових. А так як сьогодні я зараз займаюся ремонтом машини для військових, звичайно. І там бюджет такий, що ну, немалий, так? тридцять тисяч вже практично, ну трохи там більше, вже заплатили. І для мене військові в першу чергу, в пріоритеті. Я не можу всім допомогти. Але це чисто, ну, розумієте, церковні гроші, щоб ви знали, можна використовувати з дозволу священника тільки для парафіян. Якщо для когось іншого, священник об'являє збір, люди збирають, скидають, дають, ось, ура, все, добре є. Я думаю, що цим мала би займатися держава, тому що люди не мають чим заплатити за квартиру, люди старші, я, я все розумію. Але якщо я зараз почну допомагати <laughs> цим, вона зараз скаже, слухай, такий файний священник мені за два місяці заплатив за квартиру. А та зараз каже, а котрий, маєш номер телефону? Ну а як же? Та мені зараз пів Дніпропетровської області будуть дзвонити. Ну, це, це неправильно. Тому <clears throat> держава має займатися своїми справами, церква своїми. І тому, як ви відмовите комусь, не парафіянину вашому, не переживайте тим. А як допомагати, я вам пояснив.
Звертається до священника, священник дає благословення, тоді збирають для вас кошти і все. <clears throat> От така буде мені вам відповідь. Старайтеся при кожній нагоді, при кожній можливості уділяти Богові частинку свого життя. Молитву, яку ми молимо, це теж є той час, який ми уділяємо Богові, а собі заробляємо скарб. Ви молитеся за когось, молитва вам зарахована. Ви молитеся за померлих, молитва вам зарахована. Бо коли помираєте, всі ті молитви, які ви молили за померлих, жертви приносили за померлих, будуть зараховані і вам. Бо Царство Боже – це таке місце, це такий стан, в якому перебувають усі Божі улюбленці, Божі вибрані, спасені люди, і всім, чим вони користуються, воно якби загальне. Розумієте? І те, що ми молимося за померлих, я за діда свого, за бабку, за тата, за моїх хресних батьків, я молюся за них, а ті молитви зараховуються і мені, і так і вам усім так само. Тому моліться, беріть участь кожен раз у всіх нагодах, при всіх можливостях. Бути в церкві, не виходить, заходити на Ютуб, дивитися разом із священником, чи на нашій трансляції, краще на нашій. Так. Саме ліпше це в нас бути на, на молитві, але якщо є якісь інші вам до, до, до душі, до вподоби, до зручності, ну то тоді будете на інших, але вчіться уділяти Богові частину свого життя. Дорогі во Христі, сьогодні хочу привітати з днем народження дуже поважного чоловіка, Андруника Михайла. Знаєте, це є дійсно людина з великої букви. Людина, яка не байдужа до церкви. Людина, яка не байдужа до нашого війська, він дуже допомагає. Він допомагає хлопцям і, і мені, і скільки вже постійно, кожен місяць нема такого місяця, щоб він не уділяв гроші для хлопців. І це є, це є дуже поважно. Пане Михайло, знаєте, най Бог вас береже на всіх ваших дорогах. Нехай Бог вас винагородить, щоб ви дійсно і мали з чого давати, і достатку вам. Але вас сьогодні вітаю не тільки я, вас вітає родина. Читаю листа. Слава Ісусу Христу! Вся наша велика родина просить привітати Андруника Михайла з днем народження. сьомого листопада йому виповнюється п'ятдесят вісім років. Бажаємо йому міцного здоров'я, радости, щастя, здійснення мрій і сподівань Божої опіки, благословення Господнього на многі і благі літа. Дякуємо Так, і ще тут одну. Слава Ісусу Христу, Отче Василь, це Марія. Ви сьогодні вітали мене з днем народження. Дуже дякую вам. Такі гарні теплі слова, такі чіпляють серце. Я завжди слухаю вас, ваші проповіді чіпляють душу. Дякую вам щиро. Ви чудова людина. Мій настрій піднесений сьогодні від ваших слів. А, це, це просто відповідь. Я зрозумів. Дорогий Михайло, вітаю вас із днем народження. Всю вашу чудесну родину. Нехай Бог благословить і береже. Михайлу Михайловичу на здоров'я проживати на многії і благії літа.
На многая благая літа дарує Бог вам ясного неба, щастя і миру ми вам бажаємо від Бога і Господа. На многая, многая, многая літа, на многая, многая, многая літа.